Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. А вчити ми з вами сьогодні будемо зимові чистомовки.
Малята, пропоную вам сьогодні вивчити разом зі мною зимову чистомовку. Тож починаємо. Ас, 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 прийшла зима до нас. Разом. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Разом. Са, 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 яка кругом краса. Ло, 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 снігом землю замело. Разом. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала біла вся земля. Разом. Ля, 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 стала біла вся земля. Ух, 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 летить із неба білий пух. Разом. Ух, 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 летить із неба білий пух. Ах, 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 всі доріжки у снігах. Разом. Ах, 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 всі доріжки у снігах. Те, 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 завірюха нас мете. Разом. Те, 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 завірюха нас мете. Ту, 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 я доріжку промету. Разом. Ту, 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 я доріжку промету. Ра, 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 зимі рада дітвора. Разом. Ра, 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 зимі рада дітвора. Ра, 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 сніжки то весела гра. Повторили разом. Ра, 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 сніжки то весела гра. Молодці!